двадцять друге квітня – Всесвітній день Землі. Свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих багатств і природних ресурсів, якими наділила нас природа. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища, очистити від сміття прилеглі території, висадити хоча б одне дерево, відмовитись на один день від використання автомобіля. У День Землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль до захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому. Як писав Антуан де Сент-Екзюпері у «Маленькому принці», встав зранку, вмився, привів у порядок себе, приведи у порядок і свою планету. Дбайливе ставлення до природи, навколишнього середовища – запорука щасливого життя на планеті. Немає в людства дому, крім землі, блакитної планети біля сонця. Тож бережімо все, що є на ній, аби нам і далі гарно тут жилося.